Нові учні Університет 6 звітає вас. Тут на вас чекає неочікуване. А -а -а! Ти зелена. Це ж треба. Міс Ельфаба. Житимете з міс Галіндою. А -а -а. О, я лишила тобі місце. По твоєму, це справедливо. Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама. Проте, дякую, що спитала. Як ви помітили, я один із останніх звірів-професорів тут, у Шізі. але колись життя в країні ОЗ було інакшим. Чарівнику треба сказати, що тварини в небезпеці для цього він і потрібен, бо не можна Що? насміхатися з когось, зневажати? Чи забороняти говорити? Сталося завдяки тобі. Як ти це робиш? Дехто з нас інакший. Диво-чарівник країни ос кличе вас до смарагдового міста. Їдь зі мною! Я не можу це ж твоя А, ну добре. Ти впорайся. У тебе вийде. Усе на світі. Я <плес> Великий і могутній. В країні ось відбувається щось погане. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. Ти не володієш магією. Проте ти володієш. Приведіть її до мене. на важливіше за нас. Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.